Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Чим ближче до річниці початку повномасштабної війни, тим сильніше наші активні політики розповідатимуть про те, що було зроблено не так і що ніхто не готується до війни. На чолі цієї зграї йде, звичайно, Петро Порошенко та його порохоботи, до прикладу, от як Софія Федина. Найближчими днями почнеться знову або ж почалося вже. Перше, хто розмінував Чонгар, друге, чому здали Маріуполь, третє, чому здали Херсон. Це питання насправді для не зовсім розумних, адже всі адекватні люди розуміють. Якби ми не готувалися до війни, ми б її програли за 3 дні. Так, медіа Порошенка зараз активно поширюють заяви шефа річної давності, щоб на контрасті виставити Петра Олексійовича людиною, яка все знала, про все попереджала, але її ніхто не послухав і тому сталося те, що сталося. Саме ця команда активно півроку намагалася вбити клин разом із російськими спецслужбами між президентом Зеленським та головнокомандувачем ЗСУ Залужним, щоб медійно наблизити Петра Олексійовича до Залужного. Та втім цього не вийшло, безуспішно. Тепер же вони просто атакують Залужного. Ця псевдоактивна опозиція звинувачує головнокомандувача ЗСУ в тому, що рік тому він нібито не забезпечив роззосередження авіації та артилерії. Чому ж тоді вони у нас залишилися? Не забезпечив захисту на лінії Маріуполь-Крим, не виставив бригади у Житомирській та Чернігівській областях. Для чого? Під удари російської авіації? Хоча, напевно, тим, хто активно і усюди поширює зраду, не зрозуміти, що завдяки тому, що ми вивели з-під удару авіацію, ППО, розтягли по країні всі частини, ми змогли втриматися. Жоден метр нашої землі не було здано без бою. Всі сили оборони з перших секунд вторгнення отримали наказ знищувати окупантів усіма наявними засобами. Та це боляче визнавати тим, хто віддав без бою Крим, Донецьк і Луганськ. Окрім того, заспівали пісеньку порохоботи щодо підвищення зарплат військовим. Це вже не вперше, коли Порошенко намагається підвищити свій рейтинг на маніпуляціях із зарплатами військовослужбовців. Такими дешевими промовами, очевидно, намагається налаштувати військовослужбовців проти військово-політичного керівництва. Хоча, здається, комусь потрібно нагадати, як він обіцяв військовим 1000 гривень в день, і нічого не було. Водночас усім військовослужбовцям ЗСУ із 1 березня 2022 року чинна влада підвищила грошове забезпечення на 30%, що передбачало виплату щомісячних премій, збільшення надбавки за особливості проходження служби. Окрім того, під час дії воєнного стану додаткова грошова винагорода у розмірі від 30 до 100 тисяч гривень. Тож нехай той, хто вміє лише говорити і піаритись на будь-чому, краще помовчить. Але справжній гетьман не знає, що таке мовчати, тож і вирушив на Мюнхенську конференцію зміцнювати позиції на міжнародній арені. Хоча насправді це означало попертися, хапати людей за штани біля туалету і робити швидко фото. Ймовірно, згадав той раз, коли фоткався з Трампом біля вбиральні і захотів повторити свій успіх.
Адже однозначно із ним ніхто не буде вести перемовин, це і так зрозуміло, бо наш президент Зеленський, а це просто непорозуміння, яке ніяк не може заспокоїтись і намагається піаритись будь-на чому. Чи це вбиття клину між головнокомандувачем ЗСУ і верховним головнокомандувачем, чи то показати, що він нібито щось вирішує на міжнародній арені, хоча це абсолютно не так. Сподіваємося на розум таких політичних діячів, адже коли вже рік триває повномасштабна війна з Росією, на полі бою такі, як Порошенко та його боти, уже рік розпалюють війну і у політикумі, і у суспільстві. Це неприпустимо, країна повинна об'єднуватись. У нас один ворог. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.